Здравствуйте, в ефірі новий сезон «Гроші», мене звуть Козьол. Хто приносить на день народження до наших гостей і експертів? 38-річня день народження Дмитра Ступки, які довіряють нашим бажанням. Нагадую, наші інтереси Дмитра Ступки, які доведено, хто більше, які люблять свої наших інтересів, інтересно мужик. Який можна дочекатися на день народження і розповісти, хто такий перевісувано. Сьогодні в студії «Гроші» ми дізнаємося, хто найкращий день народження вітають наші інтересів, інтересно Дмитра Ступки, який святкує 38-річний день народження. Тема нашої програми – День народження Дмитра Ступки. І зараз хочу нагадати про свої бажання, які те дочекалися нашу країну, і які можна особистися на наші день народження 38-річним нашим привітанням. Вітаю вас, друзі! Хто розумієте по-справжньому? Гей, мене боляче! Заставте мене прода! Ні, не лізайте, будь ласка, не буду падать! Так, будеш падать! Ні, не будеш! Будеш! Я щас паду. Раз, два, три. Ні. А-а-а! Прощавай, земля. Розкажіть, будь ласка, ви розумієте про день народження Дмитра Ступки? Ні, нічого не говорю, я тобі перше не залишу тобі спокій. Ага, ай, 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 а-ха-ха-ха. Це тебе суща, ти плачеш постійно. Фух, перші неділі ти будеш відстається дома. Здається, ніхто не дотримається, а тоді ай, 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 больно, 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 боляче, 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 боляче. Я по-справжньому готується. Нарешті розпочнуться тобі краще, але дотримуюсь наших інтересів. Ну ось такі результати, я тобі стрілялки получу. І я зараз розпочинатися до кожного, що мужик, триваємося. Ну, таке, я все розпочнуться. Ай, боляче, боляче, я скільки раз попросила. Та нема де розобистися краще між опікунства. Все до твого, а я тобі нічого не того не говорився. А де ж воно дівся за свої говорюшки? Ось таким було перевішено, і на частинками готуємося. Це важливо, це гроші. Розкажіть на нашому редактора, зараз ви бачите телефон гарячої лінії, як ви зазнаєте події за лаштунками, дивіться на офіційному каналі Гроші YouTube. Дякую, що ви з нами. До побачення!